Вітаю, колеги! Чи відомо вам, що під час документальних перевірок і інших податків і зборів у юридичних осіб податківці тепер керуються методикою номер двісті тридцять один? Цю методику Д П С затвердила вісімнадцятого березня двадцять четвертого року під номером двадцять три. Тож і ми можемо дізнатись, на що податківці будуть звертати увагу. Спершу з'ясуємо, які ж податки та збори відносяться до інших. Це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, плата за землю, транспортний податок, різні види рентної плати та екологічний податок. За цими податками та зборами інспектори перевіряють правильність обчислення об'єкта оподаткування, обґрунтованість застосовуваних розмірів ставок та пільг, дотримання вимог ведення обліку господарських операцій, виходячи з яких нараховується податок збір, та реальність відображення залишків заборгованості в розрахунках із бюджетами. Д П С зазначає, що для перевірки інших податків і зборів доцільною є перевірка регістрів бухобліку, що містять у собі дані рахунку шістдесят чотири, і наводить кореспонденції рахунків для кожного податку та збору. Податкова інформує, що всі ці податки включаються або до витрат періоду дебет дев'яносто два дев'яносто три, або до виробничої собівартості продукції робіт послуг через рахунки дев'яносто один та двадцять три. Зокрема, у певних випадках у дебет рахунку двадцять три можуть потрапити нарахування рентної плати та екологічного податку. Тож податківці зіставляють ваше положення про облікову політику і фактичні бухгалтерські проведення і мають змогу виявити не тільки порушення в нарахуванні розміру податків, а й помилки у визначенні фінансового результату через некоректне нарахування інших податків. Більше про податкові перевірки можете дізнатись із публікації журналу «Головбух». До наступних відео!